Так. На ладан дишущий пакет. <laughs> Охренеть просто. Це все? Жесть. Вони всі однакові? Звізда. Там не пойму, що ну, вони всі однакові, слухайте, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 годинників. Охренеть. Отаких. Не знаю, видно вам нормально, ні? Жесть, 11 однакових годинників. Що з ними робить? Це куди? Офігеть. Ну, типу, реально, їх тут 11 штук. Ціла жменяка. Так, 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 так. <laughs> Жесть. І по скільки вони коштують? Це щось дороге, недороге. Офігеть. Якщо по 50 гривень кожен, їх тут 11, це 550 гривень. Це окуп 5 посилок. Нічого собі. Оце мені подобається. Окей, ладно. Будемо оцінювати, дивитися, що воно коштує. Так, і останній. Ого, такий гігантський пакет.